Є новина, друзі. Чому Зеленський не зробив цього раніше? Дослухайте до кінця. Я підтримував призначення Федорова на посаду міністра оборони, тому що, як на мене, він єдиний чиновник, який має результати, ну, які можна, знаєте, порухати і про них поговорити. Я його критикував 2 дні тому за оцей колапс з відсрочками, який відбувся. Але, знаєте, критикуєш – пропонуй. І от, як на мене, вже за місяць є серйозний результат діяльності Федорова. Не все добре, але давайте поговоримо. Перше, це всім людям, ну, цей колапс з відстрочками він вже проходить, і людям починають приходити більшості, ну, як я читаю в коментарях, і те, що мені пишуть, відстрочка до завершення мобілізації. Практично по всім пунктам, якщо вони подавалися через резерв. Я про це говорив рік тому, тому що якщо людина буде мати відстрочку до завершення мобілізації по всім пунктам, абсолютно. Це означає, по-перше, в людини немає стресу, по-друге, можна вивільнити купу працівників ТЦК, їх 46 тисяч, як сказав Разумков, і дати їм інші завдання до виконання і на передовій, і в тилу, і в логістиці, і це буде абсолютно правильно. ЦНАПи будуть не перевантажені, тобто це покращення. А перевіряти ці відстрочки має робот. Якщо пропала підстава для відстрочки по реєстрам, значить знімається відстрочка. І все. І тоді питань не буде. І це покращення для людей і для держави, тому що можна вивільнити працівників. Друге досягнення Федорова – це Starlink. В росіян перестали працювати Starlink. І цього ніхто не міг досягнути. Міністр закордонних справ Сікорський писав Маску, то його послав. А Федорову це вдалося. Тут є глибша деталі, глибші нюанси, я про це поговорю в окремому відео. Але факт того, що це відбувається, в нас зробили систему верифікації Старлінків для людей, для бізнесу, для військових, і вона вже працює, а в росіян Старлінки не працюють. А що це означає? Це велика перевага на полі бою української армії, тому що, ну, росіяни залишились без зв'язку. Тепер треба, я не знаю, там дроти тягнути або якусь іншу систему брати. Ну, тобто вести війну набагато проблемніше. А українській армії, Збройним силам набагато легше, тому що вони мають перевагу над ворогом. Це відбулось якраз при Федорові. Тобто, чому Зеленський не поставив його давним-давно, дієву людину, яка дійсно робить відповідні речі? Навіть сьогодні Чмута ввели, волонтера відомого фонду «Повернись живим», в раду наглядову агенції, яка закупляє зброю. Це прекрасно, тому що, ну, в нього є репутація навіть між нашими партнерами, і він не дасть їм там красти. Це ж зрозумілі речі. Абсолютно. Але є і, знаєте, як то кажуть, ложка дьогтю. Це бусифікація. Вона продовжується. Президент поставив завдання Федорову і поки що ніякої реакції. Але я маю надію, що він із цим розбереться, а ми будемо це все контролювати і з вами обговорювати. Бусифікацію треба припинити. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профілю.